Мова йде про чотирнадцять каналів, які заборонені або ухвалами відповідними судів окружного адміністративного Київського, або рішенням Нацради. На сьогодні е, можу сказати, що в кабельних, е, в мережі кабельних операторів, ну, я не буду казати сто процентів, але за нашими даними сто процентів вони вимкнені і не транслюються. Йдуть судові процеси відповідні. Е, Зараз мова йде про те, щоб обмежити показ цих каналів в інших е, засобах, як, наприклад, е, телетюнери, як, наприклад, супутникові прийоми в готелях, е, базах відпочинку, лікарнях і так далі.
Угу.
Буквально вчора, позавчора, вибачаюсь, е, е, вчора ми провели спільну нараду з представниками Міністерства внутрішніх справ і представниками Національної ради в регіонах, де е, підкреслили, що треба пройти дільничим інспекторам по кожному санаторію, готелю і так далі, подивитися, де є ці канали, там, де люди просто власники не знають, що це заборонено, е, попередити, проведити роз-, роз'яснювальну бесіду, де цього е, чи не хочуть робити, чи є якісь певні питання, ми будемо вмикати важелі, як то е, адміністративний штраф або притягнення до кримінальної відповідальності.
А